Привіт, Володимир.
Привіт.
Як загалом емоції, відчуття, що сьогодні відчуваєш?
Та супер. Знаєш, тільки якраз закінчив от захист промоплану, і прям неймовірні емоції, враження такі, от руки буває, що трішки трусяться. Але це прям приємні емоції, видихнув.
Що найбільше тобі запам'яталося з усього сезону школи PRO?
Ну, найбільше запам'яталось те, що от насправді лектори, вони люблять те, чим займаються. І це відчутно навіть через екран смартфона і комп'ютера, коли ти навчаєшся.
А яка тема особисто для тебе була складною і, можливо, стала викликом при підготовці маркет-промоплану?
Сегментація – це нелегко. Зрозуміти, хто ти і проти кого ти можеш піти, і скільки ти можеш забрати собі. Ну, насправді, це один із таких ключових аспектів.
Попрошу поділитися, які плани після завершення, після отримання сертифіката школи PRO, чи є плани в розвитку, да, і що це за плани?
Звичайно, ну ми ж не просто так вчимось. Є в нас плани в розвитку, і я так розумію, мій цей промоплан – це буде моєю візитною картою, так, який я буду показувати, і дуже маю надію, що я буду працювати продакт-менеджером в одній із фармацевтичних компаній, ще просто не знаю в якій, ось, але буду йти до цієї цілі.
Що би ти хотів побажати школі PRO загалом, можливо, лекторам, так, і майбутнім студентам фармацевтичного курсу маркетингу?
Школі PRO, звичайно, бажаю розширення максимального, щоб більше людей про неї дізналися, а щоб вона більше зробила випусків, адже школа PRO, вона реально дає практичні такі навички. Впевнений, що для наших от саме колег, да, які працюють медичними представниками, які чимось якось дотично зв'язані в фармацевтичному бізнесі, ці знання будуть ну прям must have.